Пронто, пронто, мої кохані, як ви? Змінила локацію, бачите, скільки сонця. Знаю, що в Україні зараз сніг і мороз. Тримайтеся, дощ. В центрі яких подій ти скоро опинишся. Думайте про себе, я про вас, дівчаточки. Немає минулого, немає майбутнього, є тільки зараз. Вибачте, але минуле, там нічого не можна змінити, там навіть пальцем не можна поворухнути. Вибачте, але воно вже просрано. От саме це слово і хочеться мені сказати. Ми все, що могли, ми все це вже зробили. Що буде в майбутньому, ми не знаємо. А от, якщо ми нічого не будемо робити зараз, то наше майбутнє буде знов таке ж абсурдне, як і наше минуле. Тому треба дії. Так ось дійте або самі, або заказуйте амулет. Амулет на зміни в особистому житті, амулет на зміни в фінансах, амулет на те, щоб знайти своє призначення, амулет на те, щоб зробити кар'єру. І це від вищих сил. Це ніякі якісь магічні впливи. Ні, ми додаємо в ваше життя ті енергії, які все це притягують. Так дивимось, в центрі яких подій ти опинишся. <gasps> Король Пентаклів, ля-ля-ля-ля-ля. Це чоловік. Король Пентаклів, або це ваш чоловік, якщо у вас з ним стабільні надійні відносини, або це чоловік, який заробляє гроші, є стабільним і надійним, або це чоловік, який одружений у вас з'явиться в житті. Тобто у кожного своє. Так, і це чоловік, який якусь вам принесе радість, дівчата, трійка чаш. Дівчата, дивіться, цей чоловік йде за вас такою радістю, що він хоче вам запропонувати брак або жити з ним під одним дахом. Розумієте? І що? Так, цей чоловік, король Пентаклів, він ще став і королем жезлів. Він такий зараз емоційний, енергійний, говорить і діє. І що? І він щось дуже-дуже довго вже чекає певний час. Так, і він щось хотів робити, але поки що не робив. Він раніше був взагалі щодо стабільності і надійності ніякий, да? Ні стабільний, ні надійний. І він зараз хоче отримати перемогу, дівчата, в якомусь питанні. Але дивіться, він якби хоче бути на коні, отримати перемогу так у відносинах з вами, щоб самому бути на коні. Так, тому що насправді, дівчата, подивіться, король мечів, він дуже злий на вас. Він дуже такий зараз, ух, я б їй показав. Чому? Тому що ви ніяк до нього не проявляєтесь. Да. І він зараз звішує, що ж йому робити. Тому що він розуміє, що ви маєте силу над ним. Ви не бачите, не спілкуєтеся або в обмеженнях, і меч стоїть. Меч, ви не спілкуєтеся.